Якщо ви плануєте на автомобілі виїжджати з вашим малюком в Т Р Ц, в парк, а також просто в місто на короткочасні прогулянки, ваш мінімальний набір буде виглядати приблизно так. Хіба що у вас є одразу автокрісло-коляска Doona X, про яку ми зараз і поговоримо детальніше. Ви на каналі Kidsline, і тут ми розповідаємо про корисні товари для батьків. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а якщо у вас виникнуть будь-які питання в процесі цього відео, будь ласка, задайте нам в коментарях їх, і ми з радістю на них відповімо. Doona X в першу чергу це безпечне автокрісло групи нуль плюс від народження до тринадцяти кілограмів, до півтора року максимум. А також одночасно це повноцінна коляска. Уявіть, натиснули кнопку, дістали автокрісло з машини і одразу гуляєте, без ніяких перенесень малюка, без адаптерів, без складання-розкладання шасі. Отже, почнімо з розгляду е, Doona X як автокрісло. Це дуже безпечне автокрісло, яке отримало сертифікацію R сто двадцять дев'ять. Це останній європейський стандарт автокрісел, за яким передбачено е, мати надійний боковий, в тому числі, захист. Е, розроблено це автокрісло для дітей від народження до тринадцяти кілограмів і, важливо, по зросту від сорока сантиметрів до вісімдесяти п'яти сантиметрів. Автокрісло всередині доволі просторе і на декілька сантиметрів ширше, ніж звичайні інші автокрісла. Тут ми бачимо, є дуже зручний і безпечний, головне, вкладиш для новонародженого, який ви будете використовувати з народження і на протязі декількох місяців. Коли дитина вже виросла і вам цей вкладиш не потрібний, ми його знімаємо, і ось місця стає ще більше. Справді дуже-дуже багато місця. Вкладиш, підголовник тут за жовту стрічку я тягну, і підголовник просто піднімаємо разом із тим, як дитина росте, і їй вже потрібно більше місця. Дуже великий капюшон із жорсткою спицею. Капюшон відщибається. Можливо, використовувати цю блискавку, мабуть, для провітрювання, якщо не потрібно, або просто зняти дуже легко. Автокрісло можна встановлювати е, в автомобіль як звичайними ременями безпеки. І тут ми класично, як і всі автолюльки, продіваємо е, по ніжкам. І другий ремінь позаду автокрісла. І ще одна фішка Doona X – те, що вона дозволена авіакомпаніями до перельоту в салоні літака. А це робить її надзвичайно зручним візочком-автокріслом для подорожей. Для того, щоб Doona X перетворити в коляску, просто натискаємо одну клавішу і випускаються шасі. Ручку можна підняти в одному положенні. Достатньо зручно, це близько ста з невеличким сантиметрів. Ось на передніх колесах є амортизація, на задніх колесах немає. Є зручне гальмо. Унікальна функція Doona X є, що є три режими нахилу спинки. Напівсидяче, режим відпочинку і режим для сну. І ще одна корисна річ: можна використовувати Doona X як качалку. Автокрісло, яке пройшло сотні краш-тестів і отримало найновітніші сертифікати безпеки, продається Doona X у трьох кольорах: чорний, Ocean Blue – це відтінок синього, і Dusty Sage – відтінок зеленого кольору. Купити його ви можете у нашому фізичному магазині, куди я вас і запрошую, або у інтернет-магазині Kidsline крапка ю а.